двадцять п'ятого лютого – День української жінки, День жінки, День мамусі, День бабусі, День берегині. Краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці, вона в блиску очей, адже очі – ворота в серце, де живе кохання. Українська жінка може похвалитися будь-чим. Це і княгині, це і красуні, це і берегині роду. Даний фліпбук добре розкриває розповідь про українську жінку. На сторінках фліпбука ви отримуєте додаткову інформацію, також вмонтовані посилання на відео, де є додаткова інформація про ту чи іншу жінку. Фліпбук містить розповідь і про наших відомих поетес, про співачок, адже я показую зараз не всі слайди, всю е, презентацію у вигляді фліпбука ви можете переглянути після того, як її придбаєте. І жінка, яка тримала в руках зброю, і жінка, яка зараз тримає в руках зброю, і жінка, яка є волонтеркою. Жінки в політиці та науці, в бізнесі, в спорті, мистецтві, в освіті, а найголовніше – українська мама та бабуся. Далі фліпбук містить цікаві сторінки із ку ар-кодами, відсканувавши які ваші учні зможуть виконати цікаві завдання, які стосуються теми української жінки. Фліпбук містить поради, як відсвяткувати цей день та віддячити українській жінці. Дана робота буде гарним таким виховним моментом у вихованні ваших учнів. Цікаві і чудові матеріали для проведення виховних годин. Українська жінка варта такої уваги.